Запорука якісної продукції на Житомирському маслозаводі розпочинається саме з цього компресорного цеху, оскільки тут спеціальні компресори виробляють такий необхідний холод.
Цех має три температури кипіння. Це мінус 5 – це крижана вода, мінус 35 – це в нас працюють фрезери, які йде процес заморожування продукту. І вже мінус 47 система – це зберігання готової продукції.
Компресори, які мають такі потужності, на сьогодні є з-поміж передових європейських розробок і дають можливість робити процес автоматичним. Цех обслуговує кілька спеціалістів, все інше робить техніка.
Повністю. Контролювати, звичайно, він буде в цеху, а управляти тільки тут. От цей монітор, от він є серцем цього компресорного цеху. Звідки поступає сигнал на всі участки, трубопроводи, вентилі, соленоїдні вентилі. Це, ну, це назва специфічна цього всього. І управління компресорами, посудинами, циркуляційними ресиверами, аміачними насосами. Тобто все це буде управлятися із цього щита управління.
Завдяки реалізації такого амбітного проекту Житомирський маслозавод збільшить впровадження енергозберігаючих технологій, адже таке обладнання дасть можливість виготовляти саме стільки холоду, скільки потребуватимуть виробничі процеси. Аналогів такому технологічному оснащенню в Україні нема. А у українських підприємствах?
Ну, я можу сказати, що на молочних підприємствах, мабуть, немає таких аналогів. Можливо, на інших якихось харчових підприємствах щось подібне десь є, але такого плану немає. Компресорна у нас таки доволі таки потужна, вона в межах 6 МВт по виробництву холоду, це доволі таки багато. Тим більше ми використали зараз дійсно сучасне обладнання, яке дозволяє нам дуже підійти раціонально до використання електроенергії.
Модернізації зазнає і енергетична складова підприємства, раціональність і економія, а ще повна безпека і екологія. Такі акценти вже зроблено.
Зараз ми знаходимося біля розподільчого пристрою 10 кВт, який складається із комірок з вакуумними вимикачами. Застосовано в ТП нові технології. Замість масляних вимикачів застосовані вакуумні вимикачі виробництва Таврида Електрик і сухі силові трансформатори виробництва Siemens. Чим цікаво те, що не застосовується взагалі трансформаторна олива. Зважаючи на те, що <clears throat> трансформаторна підстанція знаходиться поблизу річки, на випадок пошкодження трансформатора може виникнути витік оливи. В цих трансформаторах цього не відбудеться.
Про бездоганний смак продукції на підприємстві дбають на усіх етапах, адже невід'ємною складовою є раціональний та виважений менеджмент, маркетинг і технічне оснащення.